Доброго дня, дорогі підписники та гості каналу Дім та Присадибна ділянка. З вами я, Надія, і ми продовжуємо тему приготування натурального добрива для підживлення кімнатних рослин. Спасибі вам за лайки, спасибі за коментарі. Дякую вам, що ви зі мною дивитеся відео мого каналу. А сьогодні я розкажу вам, як приготувати добриво для стимулювання росту та цвітіння кімнатних рослин, використовуючи сік алое. Ось у мене є така рослина алое. Я думаю, що всі з нею знайомі, всі її використовують в лікувальних цілях для себе, для нас, людей, але, можливо, не всі знають, що сік з алое також можна використовувати як відмінне добриво натуральне для кімнатних рослин. Із рослини алое легко приготувати натуральне добриво, що складається із корисних мікроелементів та допомагає активізувати життєві сили рослин. Алоє міститься велика кількість мінералів, хром, фосфор, калій, магній, залізо, мідь, також вітаміни групи В, С і Е. Алоє допомагає оживити в клітинах рослин всі життєві процеси. Воно лікує рослини. Натуральна підгодівля складається з антиоксидантів, які захищають рослини від хвороб. Калій дозволяє краще засвоювати вуглекислоти, магній – хороший помічник при стимуляції цвітіння і краще розвивається коренева система. Сік алоє є цілющим засобом. Існує ряд переваг його використання у вигляді підгодівля для рослин. Це відсутність токсичності, також позбавлення рослини і корені від бактерій, прискорюється обмін речовин. Тому не обов'язково купувати, використовувати дорогі підгодівлі. На своєму підвіконні можна виростити лікарський засіб для квітів, який не поступається складом корисних речовин від покупного добрива. Натуральний продукт дозволить вилікувати всі домашні квіти. Вони будуть доглянутими та красивими. Які ж квіти ми можемо підгодовувати даним добривом із соку алої? Ну, насамперед квіти, які слабкі, які мляві, це добриво оживить їх. Також, якщо ви посадили молоденькі рослини, і хочеться, щоб вони швидше виросли і вам квітували, також допоможе це добриво. Але якщо ви купили цей паросточок у квіткових магазинах, то краще не застосовувати це добриво, бо ми не знаємо, чим підгодовували у магазинах, щоб ми не наробили шкоди.
Також я не рекомендую застосовувати це добриво на фіалках, через те, що фіалки вони дуже ніжні і примхливі квіти. А взагалі полюбляє це добриво усі, крім названих вище рослин. Як же ж ми будемо готувати це добриво? Тут насамперед ми повинні розуміти, що сік алое не повинен бути свіжим. А як ми повинні зробити, щоб зробити це все правильно? Перед нами ось рослина алое, вона вже 3 роки їй є, адже ви знаєте, що цілющу силу і має рослина алое, коли вона має більше 2 роки. Що ми повинні зробити? Насамперед ми повинні взяти у цій рослині самий нижній листочок. Легенько її воно дуже добре відривається, щоб не втратити соку. І цей листочок, він у нас має простояти не менше 5-7 днів у салафановому кульку. У кульку ось я зробила, ви бачите, він має бути не повністю герметичний кульочок, я зробила дирочки. І ми кладемо у холодильник. Коли минає 5-7 днів, у мене вже листочок такий постояв в холодильнику 7 днів, я його ось дрібненько нарізала. Взяла цей листочок, цей кусочки, які я нарізала, у марлючку і видушила сок. І перед нами є відстояної 1,5 літри води. І на цих 1,5 літри води нам потрібно чайна ложка свіжовижатого соку. Ми лиємо цей сік, і це вже у нас приготовлене натуральне добриво для стимуляції росту, для стимуляції цвітіння наших квітів. Звичайно, ми цим добривом поливаємо такі квіти, які вони саме в активній фазі. Наприклад, перед нами ось декабрист. Він нам вже через місяць має квітувати. Тому якраз саме час отаке добриво зробити і підгодувати цей декабрист. І він активізує процеси обміну, і ми вже побачимо, як він нам випустить свої брунючки, і ми отримаємо гарне-гарне цвітіння через цей місяць, який ми хочемо. Цим добривом також добре підгодовувати розсаду. Ми будемо з вами займатися розсадою вже десь в лютому, березні місяці. І також замочується в соку алое насіння на розсаду. Тому цей сукулент алое, він не то що, а зобов'язаний бути в кожному будинку на підвіконні, адже його можливості взагалі безмежні. Застосовуючи різне підживлення для домашніх рослин, головне це не зробити добриво зайвим, оскільки в усьому потрібна міра. Надлишок мінеральних речовин може діяти руйнівно на зростання квітів, призведе до їх загибелі. Це добриво його вносимо 2 рази в тиждень.
Ми його підкормили і результатом буде гарне пишне цвітіння. Дорогі друзі, я думаю, що ця порада для вас буде не зайва. Якщо вам сподобалась дана порада, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А з вами була я, Надія, і бажаю вам радості на душі, миру, перемоги, здоров'я і гарного настрою. До побачення, до нових зустрічей!